Як зекономити і при цьому не мерзнути у власних домівках? Щовихідних протягом місяця навчатимуть на театральному майдані. Із тернополянами екоактивісти уже зустрічались минулого тижня. На черзі ще дві зустрічі завтра та у неділю.
Не лише розповідають, а й показують місцеві екоактивісти, як правильно утеплити свою домівку. Для цього на театральному майдані координатори громадської ініціативи «Точка тепла» встановили макет квартири.
Це є батарея, ззаді неї встановлено відбивачка, яка допомагає людині зекономити на електроенергії за рахунок того, що стіна не поглинає тепло, а віддає її. Також тут з другої сторони показано, як правильно утепляти і якими матеріалами, на прикладі пінопласту та мінеральної вати.
Як зберегти тепло в домівках, при цьому і собі зекономити, і сусідам не нашкодити. Молоді активісти мають намір розповідати щовихідних протягом місяця.
Ідею енергонезалежності в Україні, яка, по суті, починається з утеплення власного будинку. Також ми вчимо тут, як правильно утепляти будинок, як правильно обрати матеріали, як правильно донести до людей, що потрібно утепляти саме свій будинок.
Такий захід зацікавив чимало тернополян. Серед них і пані Марія. Жінка розповідає, разом із чоловіком якраз займаються утепленням квартири. І ця акція стала їм у нагоді.
Ми живемо в старому будинку на третьому поверсі. І старий будинок, дерев'яні перекриття. Там засипано тільки стріх чимось там таким, от я не знаю, як воно зветься. Одним словом, на стріху трошечки засипано чимось, оце дерев'яне перекриття, і все, і дуже холодно. І ми вирішили не гріти стріх, і чоловік зараз займається утепленням, ну, принаймні над нашою квартирою зверху він хоче постелити шар другий, скільки треба, щоб ми не гріли стріх, а все-таки тепло зберігалося в хаті.
«Точка тепла» – це всеукраїнська акція. І Тернопіль став одним із міст, що підтримали ініціативу по її проведенню.